Так плине час, в пам'яті кадр кривавих стежин. Вона пройшла вже крізь вогонь і крізь кіптяву шин. Режим хотів в ній задушити свободи зачаток. Вона з роками стала жінкою серед дівчаток. Поламати волю, вбивати прийшли дикі.
Як ви бачите майбутнє України та роль жінок у його формуванні?
Ну, я вам скажу, жінка на війні — це в першу чергу є мотивація, в другу чергу це є доброволець. Тому що якщо чоловіки йшли на війну, там хтось воював, наприклад, з 14-го року, хтось ішов, там, убивав військкомат, а когось взагалі в мене, ну, є багато побратимів, що мобілізували їх. Ну, то жінка, ті жінки, з якими я служу, принаймні, вони всі добровольці. Тобто
На цього світу ми вбиваєм злого звіра, щоб жили у мирі діти. Вона та, хто чорта поховає в домовині, ще у світі гордо скажуть. Фортеця Бахмут, всі молитви наші тут, і сердець сталевий дух, і герої незламних Крут. З неба нам сил дають, волю, вогонь і лють, стіни горять в бою. Мамо, а я стою, мамо, а я в строю. Не-не, я борюсь, знищу і повернусь.
Слава Україні!
Моя країна не впаде на коліна, у моєму серці ти навіки єдина, і не завадить нам ніхто.